Знаєте Samsung? Ну, та сама компанія, що постійно конкурує з Apple. Знаєте, сто відсотків. А що як я скажу, що насправді ви нічого не знаєте про Samsung? Більш того, сьогодні вам розповім, якою є компанія Samsung насправді, і розкажу її історію, взагалі не згадуючи жодного телефону чи смартфону. І ні, це не неймовірний факт того, що Samsung побудували вежі Петронас чи Бурдж Халіфу. Як щодо того, що ці хлопці причетні до САУ Краб, які зараз дають тягла немитому окупанту, і вміють робити еф шістнадцять, ну або те, що вони мають відношення до шин Хенкук. Не знали? Тож сідайте зручніше, бо сьогодні ми з вами будемо трохи розкручуватись та дізнаватись нове та цікаве. Біля мікрофону Агностик, не забувайте про вподобайку та коментар, а якщо ви досі не підписались на наш канал, швиденько це виправляйте. першого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, ще за часів правління Японської імперії, молодий землевласник Лі Бьон Чуль в місті Тегу заснував торгівельну транспортну компанію Кабушікі Гайша Міцубосі Шокай, що корейською перекладається як Samsung Сенгхо. За словами засновника компанії, Samsung перекладається як «три зірки», де три означає велике і могутнє, а зірки – щось вічне. Існує версія, що так компанія називається в честь трьох синів засновника, проте третій та найвідоміший народився аж в сорок другому році, тож тут вже як вам хочеться. Займалась тоді ця компанія сушеною рибою, локшиною і іншими продуктами харчування. І вже буквально за декілька років головний офіс компанії переїхав до столиці Південної Кореї – Сеулу. Але щастя було недовгим, адже буквально за рік почалася Корейська війна, і Лі, втікаючи від війни, відкриває цукровий завод у Пусані. Ну а після закінчення війни Samsung відкриває найбільшу вовняну фабрику в країні. Десь в ті ж часи починається одна із перших колаборацій між чеболями, і Бьон Чуль об'єднується з іншим великим підприємцем, завдяки інвестиціям якого на світ змогла з'явитись Samsung Trading Corporation, що існує і досі. Щоправда, трохи згодом вони посварились, і інвестор пішов своєю дорогою, забравши із собою свою початкову вже збагачену Hyosung та майбутню Hankook, яка, до речі, дослівно перекладається як корейські шини. Можливо, вас трохи збентежило слово «чеболь». Це важлива частина нашої історії. Чеболь – це великий конгломерат, яким керує окрема особа чи родина. От абсолютно всі компанії, які ми сьогодні розглянемо, так чи інакше контролюються сім'єю засновника Лі. Частково це схоже на японські кейрецу або дзейбацу. Проте у японців бізнес-групи контролюються групами професійних менеджерів. Ну і на відміну від компаній Південної Кореї, які створюють купу дочірніх компаній для виробництва компонентів, японці покладаються на звичайних зовнішніх підрядників. Щоб ви розуміли, чеболі складають собою більшу частину економіки та В В П Південної Кореї. Сама лише Samsung Group складає двадцять відсотків економіки цієї країни. Для кращого розуміння, іншими великими чеболями Кореї є Hyundai Group та ел джі Group. І це не тільки автомобілі та побутова техніка. І саме завдяки співпраці сільськогосподарських чеболів з військовим керівництвом, що прийшло до влади в шістдесяті роки, і почалися вражаючі зростання та успіхи економіки, адже економіка повернулась від споживчих товарів до легкої, хімічної та важкої промисловості.
Саме тоді майбутній гігант почав входити в електроніку. З'явились Samsung Electronics Devices, Samsung Electromechanics, Samsung Corning і Samsung Semiconductors and Telecommunications. Після смерті засновника у вісімдесят сьомому році компанія переформатувалась у п'ять різних підгруп. І от усе, що не мало в назві слова Samsung, буквально за декілька років стали окремими компаніями, повністю викупивши себе. Підрозділ Electronics же почав будувати заводи по усьому світу: Португалія, Нью-Йорк, Токіо, Англія і одне з найвідоміших донині – завод в Остіні, штат Техас. Я вже якось розповідав про нього у відео про напівпровідники. І так, саме в цей час корейці почали експансію на ринок чіпів та пам'яті. Ну а подальшу історію ви вже непогано знаєте. Різкий бум продажу спочатку телефонів, потім смартфонів, перше місце за продажами телевізорів і таке інше. Samsung Electronics постійно знаходиться в топ п'ять виробників у світі, коли ми говоримо про персональну техніку чи так званий Home Appliance. Але це нам не так цікаво. Давайте про те, чим ще є Samsung Group. Samsung Biologics – біофармацевтичний підрозділ компанії, який займається контрактним виробництвом а, лікарських речовин та біоаналітичним тестуванням. Samsung Life Insurance – транснаціональна компанія зі страхування життя, яка є найбільшим постачальником страхових послуг в Південній Кореї. Медичний центр Samsung. Хотілося б сказати, що це просто лікарня, але ні. Цей центр включає в себе найбільший в Азії онкологічний центр, декілька окремих лікарень та дослідницький центр. Samsung Seoul Hospital – це понад двісті тисяч квадратних метрів площі. Онкологічний центр ще сто тисяч. Також цей центр співпрацює з усім вже, мабуть, відомою компанією Pfizer. Однією з найневідоміших частин є Samsung Construction and Trading Company. В першу чергу це будівництво. Бурдж Халіфа, вежі Петронас, Саудівська фондова біржа Tadawul Tower, Клівлендська клініка та навіть міжнародний корейський аеропорт Інчхон. Бував там? Прикольно. Також будівництво третього терміналу в найбільшому аеропорті Індонезії йде не без участі цієї компанії, але там залучені ще й Mitsubishi і Fujita. Міст Мерсі в Англії, метро Ер-Ріяду, будівництво звичайних та атомних електростанцій, зокрема ядерно-енергетичний комплекс в Еміратах. Ось це маленька частина того, що побудували корейці. Але ця гілка Samsung ще займається торгівлею хімічними речовинами та природніми ресурсами і вітровою та сонячною енергетикою. А ще сюди входить Fashion Group, яка займається одягом. Так, одяг від Samsung, доволі шановний в Кореї, до речі. А ще курорти, поля для гольфу та кейтеринг. Якщо вам цього замало, Samsung має свої готелі під брендом Shilla. Ваш покірний слуга був у такому, якщо будете в Сувоні чи Сеулі, рекомендую. Зазвичай саме туди заселяють співробітників Samsung з усього світу, які приїжджають по роботі в Корею. І з цікавенького Samsung Heavy Industries, яка займається переважно суднобудуванням. І так, на хвильку є другим у світі виробником після Hyundai.
Там не тільки судна будуються, а й одна з найпотужніших вітряних турбін у світі. Також ця компанія володіє десятьма відсотками бразильської суднобудівної компанії, яка має в своєму розпорядженні найбільшу судноверф в Південній Америці. Із більш відомих варто згадати Samsung S D I, яка робить батареї, зокрема для більшості електрокарів. Samsung Semiconductors, пам'ять, яка стоїть в більшості сучасних відеокарт, процесори, оперативні запам'ятовуючі пристрої та багато-багато іншого. До нещодавна можна було почути і про автомобілі Samsung, адже підприємство Renault Korea Motors ще якихось два роки тому мало назву Renault Samsung Motors, і я якось в Києві декілька разів бачив автівки Samsung. Також корейці є акціонерами в Corning і є чи не найголовнішим акціонером там, і якийсь час мали спільне підприємство. Seagate, Sharp і частка в банківському бізнесу. Проте велику кількість бізнесів було продано. Спільно з Compaq вони створювали підприємство з наміром вийти на ринок процесорів, де домінували Intel та A M D. Але закінчилось там усе дуже погано і навіть трохи з судами. Також із відомого, років з вісім тому Samsung продавала свій бізнес з принтерів, і його наче повністю викупили Hewlett Packard. Але десь тут ви можете запитати: агностику, а де обіцяні смаколики? Добре, давайте про найцікавіше. Те, чого навіть я не знав, Samsung Techwin. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році ця дочка робила точні прилади, в сімдесят дев'ятому фотоапарати, а потім почалася співпраця з американською General Electric, і у вісімдесятому хлопці вже випускали реактивні двигуни для корейських літаків. А наприкінці дев'яностих почали робити свої корейські еф шістнадцять. Але з літаками їм було не цікаво, тож своє аерокосмічне відділення вони продали Korea Aerospace Industries. І приблизно тоді ж зробили самохідну артилерійську установку К дев'ять. Ця ж база використовується і для машини автоматичної подачі боєприпасів К десять. Там, звісно ж, до роботи було залучене агентство оборонних розробок, але сам факт. Щоб ви розуміли, наскільки ця САУ стала вдалою. Станом на двадцять другий рік ті чи інші її модифікації займають майже сімдесят відсотків ринку ста п'ятдесяти п'яти міліметрових гаубиць. Розроблялася ця гаубиця з урахуванням усіх несприятливих умов Південної Кореї, де є спекотне літо, сніжна зима і рівнини та гори. Саме завдяки цьому її було експортовано і продано за ліцензією у величезну кількість країн, які вже самостійно її модернізували. Туреччина зробила Т сто п'ятдесят п'ять «Шторм», Польща А Х С «Краб», Індія К дев'ять Вайра Т, Норвегія К дев'ять Відар, Австралія А С дев'ять Хансмен, Фінляндія К дев'ять Фін Мокарі, Естонія К дев'ять Ест Круй. Вже в останньому своїй модифікації К дев'ять А два вже існує автоматичний вибір снарядів в залежності від відстані, висоти та інших задач пострілу. Щоправда, Samsung це вже не стосується, адже в п'ятнадцятому році Samsung Techwin був проданий іншому чеболю Hanwha Group за якісь кумедні сімсот мільйонів доларів. Чи то гроші потрібні були після Galaxy Note сім, чи ще щось, але я не зовсім розумію, навіщо продавати таку вигідну компанію. Перелічені мною факти є далеко не усім, з чого складається Samsung. Зокрема, в історії цієї компанії знайдеться місце великій кількості судів, В'язниць, хабарів, впливу на державу та світову економіку і ще багато чого. Але тоді нам придеться робити двогодинне відео про історію усієї Південної Кореї, її економічний розвиток та проблеми, до яких це призвело, і про політику. А в політику я більше ніколи не полізу, тому ні. Саме завдяки такій великій кількості дочірніх компаній Samsung майже не залежить від когось ззовні, адже умовно ті ж смартфони чи не на дев'яносто відсотків складаються зі своїх же компонентів. Дисплей, батарея, процесор, пам'ять, компанія усе це купує фактично у себе ж, але і там не усе так просто, як здається. І хоч Samsung є чи не найбільшим виробником панелей для телевізорів, нерідко в їх же телевізорах зустрічаються панелі від ел джі, Sharp та інших компаній. Тож тепер ви знаєте про таку відому компанію, як Samsung, трохи більше, ніж звичайний пересічний громадянин. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.